Всім привіт. Ходили з Толею. Скажи хоч привіт людям ручкою. Ходили з Толею, і цей раз ми забрали не дві сумки, бо я один раз не вспів, я сильно розізлився. Повитягуємо, зараз покажемо вам, що ми забрали. Too Good To Go.
А дома
Работає в багатьох странах, Польща, там Норвегія, Германія точно я брав. Я вам ссылочку оставлю, переходьте, попробуйте. Це не то, що дешевле, оці сумки мені вийшли менше 10 доларів. Хоч дома вже показати, да, бо тут вітер, ми вже вам дома покажемо. Я вам не покажу, де ми забирали, бо тут з нами всі слідять. Ми вже тут публічні личности. Ну так, вон вкратце. О, якісь пряники якісь там, я не знаю, щось там, сметани якісь, кетчупи, соки.
сок. Ну, сок.
Ну, ми собі це можемо дозволити. Так що пробуйте, я вас научу, як економити. Бо якби це все купляти, то ми б розорилися, прийшлось би печень продавати або яєчко, наприклад, да? Дуже уж сильно дорого. А так, це ми зараз набрали, на 2 дня у нас є що їсти і хорошо. Уже дійшли додому. Зараз я вам покажу, що нам дали. <clears throat> Хліб. Це що таке, я чесно не знаю. Ну, стоїло на 15 крон. Менше 10 доларів це все нам вийшло, кроме Кока-Коли. Цих баночок раз, два, от. Три соуса. Три кетчупа, якщо так розібратися. Ну от вони. Соуси, кетчупи. Три сока літрових. По чому вони так по 17, а так, наверное, ну десь по 3 бакса вони. Коротше, всі три сока це те, що я заплатив, а це все остальне в бонус нагрузку. Хліб, хліб. Оцих от скільки. Якась сметана чи що воно. 8. Булочок. Таких було три пакета. Ми вже по одному поки дійшли, з'їли, естественно. Тут ще якісь булочки. Хліб той стоїть чорний. Тут сам цей хліб тільки стоїть он 15. 47. Отак от, ссылочка внизу, пробуйте, перейдіть, зареєструйтесь, там все написано, все ясно. Зайшли, заказали. Кстати, поки йшли додому, я ще схватив дві сумки от сюди аж. Ну, всі, що були, я всі забрав. Бо завтра так все одно прийдеться купляти їжу, а так раз-два вже все готово. Такі от соки. Я вам ще Толіка покажу сильнішого. Зараз будемо їсти пасту, будемо їсти з дорогими кетчупами, з дорогими цими. Ну і розберемося, що це таке, бо це непонятно. Далі я вам покажу грибочки, які ми з ним собирали. Да? А не собирали банок, як обычно. Ну нічого, у нас нічого не виходить по-другому. І оце ж таке неясно. Що воно, хер його знає. Ну, по 18 банка, їх 4 штуки. Так що це крайне выгодно. Ну, я б таке, звісно, не купляв би в магазині, але дали, будемо їсти. Ти розібрав, що це таке?
Поки що ні.
Це, мабуть, тільки для блогерів таке дають. Вони бачать, хто заказав блогер спеціально. А м'ясо, кстати, не дали цей раз. Ну завтра, дай Бог, візьмемо дві сумки м'яса повні, да? Хліби. А Толік уже з хліба один же був на все, тут він зробив паніровочні сухарі. Ну, не чоловіка сказка, а забирайте, поки є Толян. В общем, оце от традиційне датське якесь блюдо для приготовлення олеброда. Вернее, для приготовлення олеброда. Налить води надо, і вийде якась каша. Готовиться із ржаного хліба. Наверно, воно з сахаром.
Цей хліб оце на столі.
Якось отак воно і працює. Що оце таке, мені інтересно.
А оце кунжутна паста називається. От вона, тахіні чи таніні, наверное, тахіні. Кунжутна паста. Интересно. Ми одну, кстати, подписчики одну забрали, вернее, забрали. Я одніс на кухню, були підписчики, віддав, хліб віддав, бо нам дуже багато всього. А це нам будемо щось готувати. Толян, я все понимаю, ну хоч не на пол же от радості. У нас уже следующий вечір. Сьогодні я схватив дві сумки, дві із двох, естественно. Покажу вам, що нам попалося. Мені самому інтересно, те, що ви берете в Too Good To Go, ніхто не знає, ні Толік, ні я, ні ви, ні в магазині, бо те, що остається, вони потім слажують в торби і вам віддають. Так що сідайте поудобніше, ми вже почти доходимо. Погода у нас опять скверна, я не знаю, як там у вас. Пишіть, яка у вас погода. Я одів цю свою любиму кохту. Ну, як любиму, вона в мене поки місць одна, поэтому любима, та що я її привіз. А нагрібати не нагрібаю, бо так от живемо, самі бачите як. З Толіком живемо, і не тільки, а ще шість мужиків. От так і живемо. Як казали, отак вони і жили, спали врозь, дети были. Да?
А да.
Толік, а ще нам написали в коментарях, що нам треба кроваті здвигати і цей. І дочку потім Петя назвати. Що ти їм би мог відповісти отак? Завидують трохи, да?
Напевно.
По-любому завидують. Зараз покажу, що нам дали. Ну, вже видно курку на 50 крон, четвертини і щось два пакета. А оказалось, їх було три, значить один про той, провтикав.
Плохо.
Да, прохлопав. А вже дійдемо додому, подивимося, що там нам дали.
Набагато.
Що 12 крон, та й один фо 12. Ну, булочки опять є дорогі.
Та соус є, головне.
Соус.
А тут ще є морква.
Морква, ну все, ми вам дома з Толіком покажемо, да?
Да, покажемо.
Тут-то ми вам і задамо. <laughs> Дійшли додому. Що нам дали цей раз? Одні ці голені, гомілки. 28 вони вже стоїли, по скидки не забрали. 50. Тут, наверное, 1,5 кілограма или до 11, до завтра, по-моєму, чи до сьогодні. Ну, вони в морозилочку, все нормально теж. Це дві сумки ми взяли. Паштет. Два соуса, опять таки, як вчора були. Це якісь, не знаю, що це таке, якісь випічка якась, мабуть. Якась випічка, морква, салат. Салат буде до м'яса, капустина і кучу булочок сладких. Напоминаю, ссылочка внизу, пробуйте, заказуйте. Якщо не розберетесь, скажіть, напишіть, я вам зніму, як це точно делать вообще от А до Я. От так, трошки безпорядок, ну извиняюсь. І, кстати, хліба не дали, це дуже удивительно. То от вчора, пам'ятаєте, скільки було хліба, прийшлось роздавати, а сьогодні це ми все з'їмо. От так от. Стоїло воно 60 крон. Датських це примерно менше 10 доларів, 9 доларів.
Так.
О, а це було в цих пакетиках.
Це нехило так, блядь.
По 12 крон, так це й недорого, якби і так було купляти.
Ні, ну за 60 крон це пакет, ну так, якщо на одного взяти.
345 грам. 345 грам, чуєш, Толян? 345 за 12, це можна ходити і брати.
А? Отак от.
Що його брати, як його так
Ну да, <laughs> зачем його брати, якщо його так беруть, чи беруть, чи дають. Все, пишіть, що ви думаєте. Ми з Толі зекономили, завтра буде борщ. Я вам попробую зняти борщ. Оце буде де контент, це буде розрив, це буде супер. Читаю всі коментарі. Всім пока. Казали вам пока казати, я буває забуваюсь, бо все швидко це все происходить. А ще у нас такі штуки є.
Ну, в холодильник поставимо, да?
Толян ще спрашивала, з якої ти області. Скажеш їм чи ні?
Я?
Да.
Навіть не знаю,
З Івано-Франківської області.
Або з Рівенської.
Ні, непогано. Це на завтра я вже не брав сумки, треба тепер це все буде з'їсти. Тут кіло 200. Та 3 кілограми м'яса, в общем, з копійками. Класно. За 9 доларів в Данії.
Ну, да, нічого.
Аж Толік удивився, ого, сказав. А вчора, бачите, не було м'яса, воно раз на раз. Так що пробуйте, учіть приложення. Якщо що, я вам ще преподам урок, як від самого начала і заказувати. І вже вечір, ближче до 10 часов, ми після 6 не їмо, а в 10 вже можна, це вже після 6, правильно? От, опять Толян, шедевр його, подивіться. Зараз ми, ну я не знаю, по одній не розкушаємо, да, так легенько. От кушаємо. Нам смачного, я знаю, що ви напишете. І цим потім от это, от трапезничаємо чуть позже. І тоді вже можна буде спати. Тому що блогером бути важко і поваром теж, правильно, хочеться їсти. За ваші хейтерські коментарі багато енергії уходить. І от приходиться що робити. Все, всім тепер удачі. Зараз вам це відео сложу на неділю і все буде чітко. Кажи пока всім, Толян. Пока. Пока вам всім. Отак. Ой, красота, мене аж слюна біже. Вийшли з Толіком опять на тиху охоту. А зачем ми сюди вийшли? Щоб насобирати грибів. Логічно? Ні, не логічно, тому що там, де ми живемо, заняття які є? Із развлечень. Які у нас є развлечення? Ну, збирати гриби — це само собою, полежать на пузі. Тоді, коли там якісь виплати, подивитися, може, де яка драка. Ну і подивитися там на поліцію. Більше развлечень. Ну, ще можна сказати, басейн за 50 датських крон. Та й в принципі все. Ну і з'їздити ще до моря можна. На тому развлечень немає. Роботу ми знайти тут, звісно, що не можемо. Логічно? Толян уже хоче на роботу, я теж хочу на роботу. Ні Толіку не дали бумажки, ні мені ще не дали бумажки. Ну, надежда умирає по средам, ждем, все буде нормально, просто чуть-чуть це все подовше затягується, як ви бачите. Лайк, підписочка, щось покажу вам, щось поснімаю, тому що, ну, треба свої блогерські таланти далі розкривати. Дивіться, ліс який красивий. Зараз знайдемо, може, білі гриби, якісь опята ростуть, якісь неясні, але нам треба щось серйозне, гриб серйозний. Грибів немає, вийшли з лісу, от валялась сразу банка, і ще одна в рюкзаку є, я не знімав, Кока-Кола. Йдемо по гриби, знаходимо банки, йдемо по банки, знаходимо гриби. Ну, я не знаю, як так відбувається, ну от, чистої води правда.
Але тут
Дивіться.
Ні, нормально.
Хороший перший білий гриб. І опять же, ми обійшли там весь ліс з Толіком. І там немає. Це йдемо попід дорогою, банки і білі гриби. Отака от ялиночка росте гарна біля дорожки. Толян уже знає, да? Де ми на Новий год візьмемо цю ёлку.
Да, ми їздимо тут і прекрасно.
Отут, а тут прикрасимо і все.
Надіємося, ми тут Новий рік не будемо зустрічати.
Ну цей ще може, а слідуючий вже точно не будемо. А ну дивіться, яка краса. Оце одна доставить жирний лайк. Білий грибок, забираємо, улітки поїли, тепер ми поїмо. Да?
Да, всі.
Ми теж будемо так само сосати, як улітки.
Ні, ми будемо їсти.
Будемо їсти.
Там ще один.
Нісанчик класний, по-моєму, прикольний. Тобі нравится? От люди собі. От мені нравится отак. Чотири деревця, вон газончик, кустик якийсь, яблучко, вазончики. Ну красиво ж тільки. Тобі нравится?
Як вдома.
Як дома, да? Дома у нас забор з плит 15 метрів, щоб ніхто, не дай Бог, не побачив, що робиться, ні? Мало ли.
Ну, ми любимо голі ходити.
Голі? <laughs> Ні, ну, у нас в Запорожжі такого не було, в принципі. Може, у вас там по-другому. Любиш, да, коли голі ходять?
Гарні
<laughs> Дівчата, щоб голі ходили. А тут такий ліс красивий. І немає ні одного гриба, навіть поганок немає. Ну, біля дороги вони ростуть, біля супермаркетів вони ростуть, а в лісі немає.